Наталю, ну хіба не чудова квартира? Переконував наречену Богдан, який вирішив зробити важливий крок – придбати житло до весілля. Як то кажуть, привести наречену до свого дому. Гарна, погодилася Наталя, хоча не виглядала надто захопленою. Вона ніколи не була меркантильною і не претендувала на гроші Богдана чи його батьків, які теж підтримували ідею купівлі квартири. Що ж, це їхнє рішення, думала дівчина. Хоче квартиру, нехай бере, а потім ми разом купимо щось спільне. Богдане, але тут ні парку поряд, ні дитячих садочків, задумливо зауважила Наталя. Адже якщо брати житло, то треба враховувати всі нюанси. Зате це майже центр міста, відповів Богдан, озираючись із задоволенням. Ти вже вирішив, правда? Зітхнула дівчина. Ага. І навіщо тоді питав мою думку? Трохи розчаровано запитала вона. Хотів, щоб ти підтримала моє рішення. Богдане, але ж це твоя квартира. Моє схвалення тобі не потрібне. Я просто думаю про майбутнє і переживаю про дітей, з легкою посмішкою сказала Наталка. Ой, коли це ще буде? Знизав плечима наречений. Ми ще встигнемо заробити на спільне житло. Наталія не сперечалася. Вона знала, що Богдан мав рацію. Вони обоє отримали гарну освіту і добре влаштувалися в житті. Багато в чому завдяки підтримці батьків. Щоправда, батьки у Наталі розлучилися ще п'ятнадцять років тому. Її мама, Марія Петрівна, була емоційною жінкою і завжди намагалася все вирішувати на свій розсуд. Батько Михайло Іванович був більш розсудливим, але впертим. Якщо щось надумав, то це вже остаточно. І ця несхожість характерів стала причиною багатьох сварок, які зрештою закінчилися розлученням. Проте, на диво, окремо вони чудово ладнали. У кожного з'явилася нова сім'я, але любов до Наталі залишалася незмінною. Саме тому дівчина завжди зберігала спокій. Вона розуміла, що сперечатися марно. Її бабуся по материній лінії, Людмила Олександрівна, часто наголошувала, що в житті важливо знаходити компроміси. Навіщо зараз конфліктувати? Думала Наталя. Гроші ж не мої, а квартира чоловіка. Це можливість швидше зібрати на наш спільний будинок, про який ми мріємо.
Досить хвилюватися, Люба, озвучив її думки Богдан. Разом почнемо з нуля на рівних умовах. Квартиру придбали і вирішили відсвяткувати цю подію прямо у новому житлі. Зібралися батьки з обох сторін, адже обговорення весілля було неминучим. Молодці! Похвалив майбутнього зятя Павло Васильович, оглядаючи квартиру. Гарне житло, але чому саме в центрі? Завжди мріяв жити тут, з задоволенням відповів Богдан. Зрозуміло, загадково посміхнувся Павло Васильович. Ми давно хотіли допомогти синові придбати квартиру його мрії, втрутилася Марія Петрівна. Дуже вдячні Наталі, що підтримала нас у цьому. Наталя у нас розумниця, підтримав Павло Васильович, зустрівши погляд своєї колишньої дружини. Мабуть, навіть занадто. Вони зрозуміли один одного без слів. Що стосується весілля, втрутився Михайло Іванович, то ми зробили значну інвестицію, щоб молодим було де жити. Не хвилюйтеся, весілля буде скромним, спокійно заявила Наталія. Ми розпишемося і посидимо у вузькому колі. Однак це явно не було тим, чого очікували Богдан і його батьки. Секундочку, обурилася Марія Петрівна. Ми зробили достойний подарунок молодим. Не сумнівайтеся, наш подарунок буде не менш гідним, впевнено відповів Павло Васильович. А тепер вибачте, але маємо йти. Справи не чекають. Так, тепер у нас чимало клопоту, але, на щастя, приємного. Посміхнулася мама Наталі Людмила Олександрівна, випромінюючи вдячність. Наступного дня батьки Наталі влаштували сімейну нараду разом із своїми партнерами. Сидять, усміхаються і тонко натякають, що весілля маємо оплатити ми, обурювався Павло Васильович. Ага, вони ж зробили чудовий подарунок молодим. Синові купили квартиру до шлюбу і тепер сидять задоволені, ніби всіх перехитрили. Сердито висловилася Марія Петрівна. Ще й квартиру вибрали в центрі, зовсім не врахувавши думку Наталі, додав похмуро Михайло Іванович.
А давайте купимо доньці рівноцінну квартиру там, де хоче саме вона, до весілля. Це буде наш передвесільний подарунок, запропонував Олександр Петрович вітчим Наталі. Його ідею одразу підтримала Ганна Геннадіївна, дружина Павла Васильовича. А це чудова думка, погодився Михайло Іванович, глянувши на доньку. Тоді молоді починатимуть сімейне життя на рівних умовах. Фінансове становище обох сімей дозволяло їм зробити такий крок без шкоди для бюджету. І хто Наталка така, щоб відмовлятися від своєї квартири? Через два тижні вона запросила всіх на новосілля, батьків зі своїми новими родинами, а також Богдана із його рідними. Нова квартира знаходилася в затишному районі міста, з великим парком, поліклінікою та дитячим садком поблизу. Саме те, про що мріяла Наталя. Вона виявилася просторнішою за двокімнатну в центрі, яку купили Богдану. Трикімнатна з продуманим плануванням і виглядом на зелень квартира виглядала ідеальним місцем для майбутньої родини. «Люба, а де це ми?» – захоплено озирнувся Богдан. Батьки вирішили зробити мені весільний подарунок і купили квартиру, про яку я давно мріяла, усміхнулася Наталя. Як це? Здивувалася Людмила Олександрівна. Що за дурниці? Насупився Михайло Іванович. Ми ж уже подарували молодим квартиру. Могли б краще допомогти з майбутнім будинком. Та ні, все логічно, відповіла Марія Петрівна, посміхаючись. Богдан сам казав, що хоче будувати все з нуля і на рівних умовах. Ми просто забезпечили ці умови. Крім того, здаючи одну квартиру в оренду, вони зможуть швидше накопичити на власний будинок, додав Олександр Петрович. Але це зовсім неправильно, обурилася Людмила Олександрівна. Що ж тут неправильного? Примружився Павло Васильович. Тепер кожен має свою квартиру, куплену до шлюбу. Все чесно. Ой, мало не забула, раптом заявила мама Наталі. Бабусі й дідусі теж захотіли зробити подарунок. Вони довго думали і придбали для Наталі машину.
Всі замовкли, спантеличено дивлячись один на одного, і лише Наталя не приховувала задоволення. Вона підтримала ідею батьків і навіть вклала свої заощадження, щоб вибрати краще авто. З нуля ж! Разом! Думала вона, стримуючи сміх, спостерігаючи за виразами обличчя Богдана і його батьків. Її не образило, що наречений купив квартиру до шлюбу. Її зачепило те, як це було подано, нібито подарунок для обох, але без врахування її побажань. Це вже переходить усі межі, розсердилася Людмила Олександрівна. Не очікував такого від вас, похитав головою Михайло Іванович. А що такого? Втрутилася Ганна Геннадіївна, обійнявши Наталю. Ми лише підтримали ваш формат подарунків. Наталю, можна тебе на хвилинку? Роздратовано запитав Богдан, запрошуючи її до іншої кімнати. Наталка кивнула і пішла на кухню, яка їй також дуже подобалася. Наталю, я не розумію, що за нісенітниця? Якщо твої батьки хотіли подарувати тобі квартиру, вони могли б допомогти нам із будинком. І нам не довелося б потім економити на всьому. Нервово ходив кухнею Богдан. Вони захотіли зробити мені передвесільний подарунок. До того ж давно на це відкладали, ще задовго до нашої зустрічі. Вони знали, чого я хочу, напрочуд спокійно пояснила Наталія. Що в цьому такого? Подарували і чудово. Радіти треба. Радіти? Богдан починав втрачати самовладання. Тому що ми тепер справді на рівних умовах. А машина? Тобто я маю їздити на старій, поки ти роз'їжджатимеш на новенькій. Голос його звучав обурено. Ну, тут нічого не поробиш. Це подарунок бабусі дідусів, справедливо зауважила Наталія. Це вже занадто, роздратовано вигукнув Богдан. Якась повна нісенітниця. А чому ти сердишся? Холодно запитала Наталія, чудово розуміючи причину. Не розумієш? Та тому, що ти зовсім недолуга. Зганьбила мене перед усіма і ще радієш, вигукнув Богдан і вийшов із кухні. Наталія, холодно усміхнувшись, пішла за ним. У вітальні в цей час теж кипіли емоції. У сім'ї чоловік має бути головним, А що ви тут влаштували? Сердито говорив Павло Васильович. Залишилося лише корону дочці надягти. Так? Голосно вигукнула Наталія, різко сплеснувши руками. І усі завмерли від несподіванки. Дівчина продовжила спокійним голосом. Шановні, гості втомилися і хочуть додому. Зараз я проведу їх, і ми продовжимо святкувати. Там я гуску запікала. Дуже смачна, прямо як ви любите. Невдоволені гості швидко пішли, а родина Наталі дружно продовжила відзначати новосілля. Адже молодій дівчині справді потрібне окремо житло. І чому б не допомогти, якщо є така можливість? Щоправда, всі розуміли, заміж Наталя вийде колись, але точно не за Богдана, бо не кожен готовий до рівноправного партнерства у шлюбі, як виявилося. Ну й нехай. Попереду у Наталі була відпустка, і вона планувала з'їздити до бабусі дідусів на своїй новій машині. Чи засмутилася вона через таке завершення, здавалося б, серйозних стосунків? Звісно, це зачепило її. Але, як кажуть, плакати у власній новій квартирі значно приємніше, ніж в орендованій. Та, якщо чесно, у Наталі не було часу на сльози, адже потрібно було вибрати диван, замовити шафу й обладнувати квартиру меблями. А про Богдана вона зробила висновки ще на його новосіллі, і це було правильно. Головне – це вчасно зрозуміти, хто тобі потрібен для щастя.